Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру вам та добра та краси. Сьогодні у нас гороскоп стрижки, фарбування волосся на червень двадцять п'ятого року, час київський. В кінці дочекайтеся, ми поговоримо також про найкращі дні для очищення, для пілінгу, епіляції обличчя, шкіри та для педикюру. Давайте повернемося зараз до нашого гороскопу стрижки та фарбування волосся. першого червня гарний час для стрижки, але не можна фарбувати. Це лев, зростаючий місяць, і лев – це знак стихії вогню. другого до дев'ятнадцятої години дня, третього пропускаємо місяць переходу з першої в другу фазу, і четвертого до тринадцятої години тридцять хвилин можна в діві і стригти волосся, і фарбувати. п'ятого та шостого можна в терезах стригти волосся і фарбувати органічними фарбами. тринадцятого після одинадцятої години ранку починається гарний період, чотирнадцятого тільки до одинадцятої тридцяти тут і стрижка, і фарбування козоріг, гарний період. чотирнадцятого після чотирнадцятої години десять хвилин та шістнадцятого у водолії можна стригти волосся та фарбувати органічними фарбами. Гарний час для стрижки та для фарбування волосся – це телець, спадаючий місяць двадцять першого та двадцять другого травня. Перепрошую, червня. Далі у нас дуже важливі ще періоди, і зверніть увагу на період, знову ж таки, лева, зростаючий місяць, не можна фарбувати волосся, але стригти можна двадцять сьомого після тринадцятої тридцяти п'яти, двадцять восьмого та двадцять дев'ятого до чотирнадцятої години дня. А ось коли можна і стригти, і фарбувати волосся, це двадцять дев'ятого після п'ятнадцятої години дня і тридцятого, це діва, зростаючий місяць. Ось ми дійшли до важливих ще питань краси, гарні періоди для очищення, пілінгу, епіляції обличчя та шкіри, гарні з дванадцятого по шістнадцяте включно, та ще один період з дев'ятнадцятого по двадцять четверте червня. І педикюр, як завжди, найкращий результат в Козерозі при спадаючому місяці дванадцятого, тринадцятого та чотирнадцятого до одинадцятої години тридцять хвилин. Ну що ж, давайте ми зараз побачимо весь гороскоп на місяць червень для нашої краси. Бажаємо вам удачі, успіхів і до нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.